Високоякісний комплект для дитини складається з куртки та штанців. Верхній матеріал з поліуретановим покриттям не пропускає вологу. Всередині на поліестеровій підкладці. Куртка у нас з капюшоном, капюшон відстібається та фіксується спереду за допомогою липучок. Всередині поліестерова підкладка, по боках на резиночці, застібка на липучку та блискавку із захистом при закриванні. Рукавчики у нас з манжетом на резинці, також є світловідбиваючі детальки. По боках дві врізні кишеньки на застібку липучка. Спереду трішки коротша, ніж позаду. Є манжет з регулюючими вставками і можна стягувати. Штанці у нас з підтяжками. Підтяжки відстібаються та регулюються. Еластичні. Застібка, кнопка і блискавка. Знизу манжет на резинці, який запобігає потраплянню снігу або вітру всередину. Є світловідбиваючі детальки. Всередині також на поліестеровій підкладці. Придбати цей високоякісний зимовий комплект ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.